Боже, я віддав стільки бабок за цей айфон. Хотів купити собі ще фотоапарат, щоб знімати відоси, і я включаю камеру, я не можу видавати з себе жодного слова. Я заїкаюся, я не розумію, чому так важко. Я сиджу сам в кімнаті, я не можу видавати з себе жодного слова. Саме для цього ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. А мене звати Павло, і сьогодні я поділюся з вами своїм одним єдиним дієвим способом, як перестати бала... <laughs> Як перестати боятися балакати на камеру, навіть в публічному місці. Коротше, я вдягаю свій мікрофон, і зараз я розкажу вам про цей єдиний метод. В принципі, ви вже його е, как би, бачите. Самий діючий метод – це просто взяти і зробити. Розумієш? Жодної якісь там лайфхаки, там тобі треба зробити те, те. Ні, я, в принципі, можу дати тобі якусь послідовність дій, які зменшать стрес твій, да, під час того, коли там, там почнеш знімати десь там сам чи вийдеш на вулицю. А спочатку, коли ти купиш камеру, скоріше за все, тобі буде соромно. Давайте змінимо план просто. Змінили локацію. Скоріше за все, перш за все, коли ти купиш камеру і почнеш, навіть будучи сам удома, намагатися в неї щось сказати, ти будеш стіснятися, скажімо так, да? Щоб зменшити цей ризик стресу, все, що тобі треба зробити, просто почати балакати всяку біліберду на камеру. Зараз тут ціла купа людей, мені абсолютно все одно, що вони про мене думають, розумієте? Міняємо локацію, йдемо далі. <laughs> Пам'ятаєте, як в школі нам треба було розповідати вірші і тримати мікрофон? Стоїть вся школа, вчителі, батьки, максимально стидно. Напишіть в коментарях, стидно, є таке слово українською мовою чи ні? Коротше, що, що ви робили в даному випадку? Брали і робили, правильно? Тому що вам треба було зробити це. Заїкались, не знаю, там, забували слова, але ви брали і робили це. Ти хочеш сказати, що ти в дитинстві, в тебе, вибачаю за порівняння, яйця були більше, ніж зараз? Візьми і зроби це, я тобі чесно скажу, на вулиці, перед тим, як знімати, мені було теж, ну, трошечки, да, там, соромно знімати, бо людей дійсно дуже багато. Але я взяв і зробив це. І ти так само бери і роби. Міняємо кадр і будемо закінчувати відео. Так, я вже нормально, коротше, попарився. І ми будемо робити висновки, правильно? Значить, друзі, все, що я, про що я вам розповідав в самому початку. Нормально видно мене? Там потолок, ні? Можна присесть? Хорошо? Ну, хорошо. А, все, про що я вам розповідав в самому початку. Я колись купив собі камеру. У мене був інший YouTube канал, я соромився знімати відео. Потім я купив цю камеру. Мені було максимально соромно це все знімати. <laughs> Мені було максимально соромно це все знімати. Я спочатку почав, так само, як я вам казав, балакати різну херню. Потім почав, зняв свій перший відос. Я соромився знімати відео навіть при своїй дівчині. Потім я почав знімати відео при своїй дівчині. Потім я поступово почав знімати десь відео на вулиці, там, де не було людей. Потім поступово перемістився там, де є люди. Сьогодні ви бачите, як можна вільно ходити, спілкуватися і, в принципі, знімати У таких громадських місцях. Тому взяли і зробили. З вами був я, Павло. Ви були на YouTube каналі Кухня трафіку. В принципі, за загалом я тут розповідаю про продажі, таргетинг і так далі і тому подібне. Якщо у вас є питання з цього приводу, можете написати мені в директ. Маю надію, що я вам допоміг. Усіх міцно обійняв. Гарного дня, вечора чи що у вас там. На добраніч. <laughs>